Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні в нас в гостях Т Б Т, чешський прем-танк дев'ятого рівня. І давайте розбиратися, чи вартий він вашої уваги, чи ні. Це останній танчик, який мені випав з коробок. І на момент зйомок я вже більше коробок не планую відкривати, тому це буде, як то кажуть, завершальний танчик по коробочкам в цьому році. Танчик е, Wargaming нам показав, як, е, ну, типу, наслідник В З п'ятдесят п'ятого, Шкоди. Е, танчик справді на них схожий, але що має схожого, що ні, давайте розбиратися. Тож переходимо до Т Т Х машини. У нас тяж, який має альфу чотириста дев'яносто, що непогано для дев'ятого рівня. Пробиття на ББшці двісті сорок сім, і підкаліберний снаряд там пробиває щось в районі двісті дев'яносто, що не дуже багато як для дев'ятого рівня, але в цілому, ну, як ще тим паче підкол, це така собі історія, ну, але що поробиш? Маємо барабан заряджання на два снаряди, між пострілами у нас три секунди перезарядки, і великий-великий мінус — це К Д. К Д барабана в нас складає тридцять секунд. тридцять, коли у нас є аналоги, що на десятому рівні, що на восьмому рівні, в яких К Д барабану двадцять дві, двадцять три, грубо кажучи, секунди. І чому з цим танком вчинили саме так? Ну, напевно, щоб не зробити імбу, я думаю. Можливо, саме так, але це дуже сильно впливає на гру на цьому танку. І повірте мені, різниця в К Д дуже велика, тому що, як бачите, Д П у нас тисяча сімсот одиниць шкоди, і це дуже слабко. Це дуже слабо, тому що була б тут перезарядка двадцять секунд, було б набагато краще. А так в нас, ви самі розумієте, два барабани, по суті, поки ти роздаси його, і в нас виходять отакі от цифри. Мінус сім кути нахилу гармати, що, в принципі, мінімальний комфорт. Зведення два і чотири, розкид нуль тридцять шість. Ну, для такої дубіни непоганий показник. дві тисячі шістдесят очок міцності, це з загартуванням. сорок один кілометр максималочки, це з турбіною в нас, і п'ятнадцять питома потужність, що для тяжа, в принципі, непогано. Він їде, він набирає, це добре. чотириста двадцять вісім метрів огляду, слабовато, звісно, але що поробиш. Розкачати нам його не вдалося в максимум. Тож давайте переходити до бронювання. Корпусом він мені, до речі, нагадує, от особливо ця приварка, оця йде, бачиш, така, нагадує мені дев'ятсот сьомого якогось, або С Т шістдесят два, щось таке, от бачиш, така ВЛДшка цікава. Що вона нам видає по броні?
Давайте дивитися. сто двадцять міліметрів корпус. І от приведена броня, як бачите, ближче сюди до центра у нас падає двісті тридцять міліметрів, а чим далі вона тим більше росте, ну але хто вам буде стріляти сюди, коли всі стріляють ось сюди, грубо кажучи, і пробивати будуть на виліт. Зверний оцей шов має двісті п'ятнадцять міліметрів, як бачите, двісті десять, ну тобто броня скаче, і тут можливий рикошет, тобто будуть цілити десь сюди, да, може зрикошетити, але на, на такий маленький кусочок броні не варто розраховувати. ен ел де сто двадцять, двісті, двісті п'ятнадцять, ну пробивати будуть просто на виліт всі, хто вас буде зустрічати. По башті, як бачите, в танка лючка немає, і це великий плюс цього танку. Але давайте дивитися, що в нього є по бронюванню. Лоб башти двісті сорок міліметрів, видає триста приведеної броні. От бачите, броня тут скаче, і він малесенький, оцей лоб. Тобто пробити можуть, але попробуй влуч, тому що, самі розумієте. Тут та ж сама історія. Маска в нас заброньована дуже круто. Тут, бачите, цифри скачуть велетенські, і я думаю, сюди пробивати вас на кожним шотом, як то кажуть, не будуть. Щоки, що в нас по щоках? сто тридцять п'ять міліметрів, кут хороший нахилу, триста тридцять видає плюс, і, в принципі, непогано. Ну, якщо маленький доворот, то самі розумієте, от вас вже ви будете стояти, вас можуть і пробити сюди двісті тридцять міліметрів. Криша у нас має шістдесят міліметрів броні, тобто правилом трьох калібрів вас пробивати сюди не будуть, і снаряди повинні рикошетити, але якийсь під таким от кутом якийсь кумулятивчик може так гарненько залетіти, як то кажуть. По бортам ми маємо вісімдесятиміліметровий борт, але борт з нюансом. От бачите, тут вісімдесят міліметрів ця полосочка, а отут іде сорокаміліметрова полоска. Тут борт е, гнутий, як бачите, ось. І от при танкуванні, як ви розумієте, сюди то вас пробивати не повинні, по правилу трьох калібрів, а отут гармати з калібром сто двадцять плюс міліметрів будуть пробивати вас кожним шотом, під будь-яким кутом, який ви не ставите. Тобто ви бачите, тут броня начебто непогана, якщо ставити прям такий гострий кут. Хоча, от дивись, ти ставиш, да, і от все рівно ця частина буде просто пробиватися тим самим ісом сьомого рівня, грубо кажучи. У нього сто двадцятиміліметрова гармата, якщо не помиляюсь. Він буде вас туди шити кожним шотом. Тому якось так. Ну, корма сімдесят міліметрів, кришка двадцять п'ять, ну ви розумієте, ар-, арта передає привіт. Тож якось так. По обладнанню у нас стабілізатор, згортування і турбінка. Я думаю, більше сюди нічого не треба. Можна на відкриту мапу якусь кинути замість, по типу Прохорівки можна кинути вентиль, але повірте мені, воно вас не спасе. Тому якось так. По перкам екіпажа, чотири члени екіпажа, все так як на Шкоді, все так як на За п'ятдесят п'ятому, тому екіпаж підходить ідеально. Я вам проклікаю, ви подивитеся і будете собі ставити щось подібне або ж плюс-мінус на свій смак, як то кажуть.
Тому якось так. По снарядам давайте ще глянемо. Швидкість польоту ББХ дев'ятсот вісімдесят, підкол летить у нас тисяча сто вісімдесят і є фугас, два, два фугаса по шістсот сорок. Непогано так можна видати. Тому два фугаса я закинув. Нехай буде шістдесят п'ять пробиття, дев'ятсот вісімдесят швидкість польоту. Швидкість польоту, до речі, не сама швидка. Взяти ж того ВЗ, в нього тут, я думаю, в рази краще, як бачите. Хоча ні, дивись, те саме. Ага, ну тому, якщо в принципі так, то якщо грали на цьому танчику, то звикати довго не прийдеться. От, тому якось так. Ну що, будемо вирушати в перший бій, дивитися, як танчик фармить. До речі, що хотів сказати, дивись, в нього чомусь дуже дорогі снаряди під калібри. шість тисяч коштують. ББХ ще б куди не йшло, а підкол дуже дорогий. І от я дивився, до прикладу, візьмемо дев'ятий преміум, да, от ВТшечки, які в мене ще є з ТРВК. Ну, давай оце візьмемо, дивись. Тут снаряд стоїть п'ять двісті, з альфою п'ятсот тридцять. Чому так, я не знаю. З чим це зв'язано, але снаряди дуже дорогі. Ну, напевно, щоб ти не стріляв голдою. Тож поїхали в перший бій, зараз будемо дивитися, як танчик себе показує в рандомі. От. Що по плюсам-мінусам танка, давай розбиратися. З плюсів це барабан на два снаряди, все ж таки це круто, видати ви два снаряди по чотириста дев'яносто. Непогана броня башні, плюс відсутність лючка. Ну і сам по собі танчик більш-менш рухливий, тому це також можна записати в плюси. З мінусів це його габарити, він типу диви, який широкий, з проджету стоїть, подивись на наші розміри. Ми по типу америкоса якісь такі роздуті, тобто широкі. Також мінуси це оця перезарядка тридцять секунд. Це дуже погана перезарядка для такої... Тобто танк довго не буде жити сам. Якщо у вас немає союзників, на вас просто виходять і вас рвуть. Ще, до речі, з плюсів це кути нахилу мінус сім. Це ж таки це мінімальний рівень комфорту, і це круто. Мінус сім це круто реально. Для такого танчика по типу. Було б мінус дев'ять, мінус вісім, було б ще краще. Тобто танк би взагалі бував би за рахунок цих кутів, але якось так. Коротше, зараз поїдемо, дамо по перекатці два шоти і поїдемо з ВТшками грати. Я так думаю. Тому що прям туди їхати не дуже хочеться, а знаєте, як вони будуть стрілятися, тому що респ у них набагато краще і їм там буде зручніше відігравати. Три секунди між пострілами також не дуже круто, але що поробиш. От по зведенню ви бачите, воно не прям ідеальне, тобто розкид такий непоганий, але в цілому нормально. Даємо шот віса, перезаряджаємося і чекаємо наступну ціль. Хтось то повинен поїхати. І от знову ж таки, бачите, тридцять секунд КД і ти стоїш. Тобто в тебе один снаряд і ти повинен чекати. Все, закидаємо другу гранату, як то кажуть, і ми на КД. Фаза у нас там, вафля там.
Проїжджає ем ікс і будемо їхати до союзників, допомагати їм зараз накидувати. Хоча бачу, що їде ще Каєн, але в нас ще п'ятнадцять секунд, і я думаю, він ще встигне проїхати з моїм таким-то ка де. Окей, давай почекаємо, тут бачу, що він під'їжджає, значить ми йому дамо дві тички. Можливо, він подумає, що ми від'їхали, якраз на ще шість секунд ка де. Мені подобається, що робить оцей із третій. Я не хочу стріляти в іса третього, і від того зараз добро, тичка залітає. Каєна спробуває, як бачите, без проблем. Бебехою. Ну, але що поробиш. Так, все, відсвічуємося, поїдемо зараз до союзничків своїх. Вафлю там уже пробрили, окей, погнали. Будемо намагатися ще щось кинути. тисячу сімсот дамагу ми вкинули і знову ж таки ка де. Дуже довге ка де в танка. Це його єдиний мінус такий. Прям сильний, який кидається в очі. Тобто було б ка де швидше, було б набагато краще це все гралося. І як може бути танк на восьмому рівні типу SKODA, да, з його ка де двадцять секунд із такою ж альфою. А цей на дев'ятому і от якось так, ну не знаю. Забоялися зробити імбу, напевно, але в рандомі катається медведь з чотирма снарядами по чотириста сорок, в рандомі катається сім п'ять два з трьома снарядами по чотириста дев'яносто. І... Ой, кажу по чотириста, по триста дев'яносто. І якось це дивно, чесно кажучи. Як на мене, ну але розробникам видніше, як то кажуть. Напевно, що. Я так думаю. Ну, побоялися, скоріш за все, просто побоялися зробити імбу. Все, треба їхати вперед, щось накидувати, тому що стояння до хорошого не призведе. Тим паче з моїм кадетом взагалі. Окей, фазу не будемо чіпати, поїдемо в Каєна. Ну і все, тут дивись, зараз я в Каєна даю, ну, нехай два шоти там чи як. І все, знову ж таки, довга ка де, мої союзники просто вкатять і все на цьому. дві тисячі сімсот дамагу маємо, і знову ж таки довге ка де. Поки я перезаряжусь, союзники просто їх порвуть тут. І що ти можеш зробити? А нічого ти не можеш зробити, отакий танк в тебе. І якщо ти в соло, тобто той же Каєн просто мене порве зараз. Це мені щастить, що союзники ще не спішать, з фактом щось підкидує, бачиш, плюнь-плюнь, як то кажуть, але, ну, коротше, поїхали, будемо виходити приймати, тому що потім я не зможу ні в кого дати. Олякаємо їх, нехай заїдуть. Ага, я тебе зрозумів. Не пробивається у нас Каєн, В Л Д. Ну, не прокнув пробиття. Ну, буває, що ти зробиш.
Це тобі автоприціл. Ну і все на цьому. дві тисячі дев'ятсот, перший бій якось так. Чи грається танчик на ББ? Ну, в принципі, да. Фармити на ББшках можна. Грати на голді, ви розумієте, мінуса будуть дуже великі. Не знаю, з чим зв'язана оця така цінова політика його снарядів підкаліберних. Але якось так. Ну, в цьому бою, по суті, от, все закидував все, що міг. Чи міг дати більше? Ну, я сумніваюся. Ну, якби Каєна пробив, да, плюс триста якихось дамагу, але... Але то таке. Вони мене не врятували, скажімо так. По рухливості танчик, в принципі, непоганий. Не супер швидкий, але от йому його рухливості вистачає, чесно кажучи. Ну, якось так. Думаю, в бою я вже цьому нічого не зможу дати. ЛТХ там щось начебто підставляється, начебто ні, ну ні, союзники без мене справляться, я думаю. ЛТХ вже просто тікає. Хоча хотілося б ще в ЛТшечку тичку закинути, щоб була трушечка якась, але навряд чи. Просто зараз відсвітиться. А, ні, бачиш. Ой, хорошо. три тисячі чотириста. Ну, це вже, це вже нормально. Тому якось так. Якби йому зробили ка де двадцять, ну нехай двадцять п'ять, двадцять три секунди, там в ідеалі двадцять одна. Взагалі було б, не було б питань до танка, танк був би офігезний. Ну, не знаю, можливо, краще в нього був лючок, такий, як є в Шкоди, але не було цього ка де довго, тому що з таким ДПМом, звісно, грати, самі розумієте. Тобі треба просто кожну тичку реалізовувати і якесь, якесь невлучення, якесь непробиття, от по типу Каєна, яке я не пробив зараз. Ну, зі своєї дурості, але все ж таки воно просто дуже сильно впливає. Ти просто не встигнеш, не встигнеш перезарядитися, і все. Тебе розірвуть. Той же Каєн з його ка де просто рве мене в нуль. Ну, отак закінчується перший, перший бій. Зараз діють новорічні бонуси і сто сімнадцять тисяч фарму ми без резервів вивозимо. Тобто можете відняти, плюс ремки аптечки в мене куплені. Тому якось так. Ну, дев'ятки зараз під час новорічного наступу фармлять взагалі класно, тому не нехтуйте цим і фарміть по максимуму золото. Ну, кажу золото, срібло. Ну і золото також, тому що зараз фарм йде в новорічних коробках, тому не лінуйтесь. Фарміть срібло, тому що срібло вам ще дуже сильно знадобиться. Є вже анонси, що буде аукціон зовсім скоро, і повірте мені, там якісь лоти сто відсотків будуть за срібло. Калібан з трьома мітками, та ти що?
Чувак кайфує, напевно, від калібанчика. Так, ну проти концепта, проти тайпа п'ятого і Тигермауса буде грати дуже класно. А ще плюс Т Б Т, та ти що? Сетапчик прям сильний. У нас також Т Б Т, тайп п'ять Мойсхен, але в них концепт той самий. Ну і ви розумієте, що вони зараз будуть зі мною робити, вони будуть просто рвати. Напевно, будемо зразу на, кумуль... на підколи заряджатись, тому що проти тайпа четвертого я нічого не зроблю на своїх ББшках. Стріляти по мчкам з цією точністю пришибленою, ви самі розумієте, як це буде відбуватися. Тому якось так. Їдемо направо, з тяжами їде з нами туди Т Б Т і я. А, до речі, забув про польову сказати, польовуху забув розказати. Бачиш, дивлюся, що в нього двісті хп. Думаю, щось забув. Після цього бою обов'язково глянемо польову, але там, в принципі, я так дивився, нічого такого там хорошого немає, на жаль. Щоб тобі покращити своє хоча б ка де якимось чином чи ще щось. На жаль, все стандартно і все, як, як завжди, без якихось супер-пупер плюшок. Тому якось так. Напевно, сюди за камінь можна поїхати спробувати, я думаю. Цікаво, в них вже концепт проїхав, як думаєте? Можна було за цей камінь заїхати, але там можна буде просто віддатися потім в нуль. Ніхто не їде. Де ж їхній ВТ? Т Б Т ми бачимо, де он Т Б Т отримає, дивись, як він підставляє на ЛД. Даємо плюшку на чотириста дев'яносто, наш Т Б Т йому також тичку дав, і це дуже добре. Союзники проїжджають, я також захотів проїхати, але ні, не дозвівся, і снаряд просто полетів, куди йому захотілося. Окей, кадешимось. Дуже довге КД, на жаль. Зараз, до речі, хороший таймінг, мені здається, щоб проїхати, тому що якраз всі від'їхали. Є така можливість піджати, тому поїхали. Оп, не встиг він дати. Також чувак на Т Б Т кайфує. Це добре, що вони так от прям не приїхали сюди. Я думав, що концепт може прям отут агресивно від рельєфів грати, але щось він забоявся. Дуже дивний чувак на концепті, коротше кажучи. Ось я думав, що він буде сильніший набагато, а він виявився якимось, якимось боягузом, чи що, не знаю, як назвати це. Ну, тут Тигермаус, ви знаєте, яка броня башти в Тигермауса, і пробити його буде зараз дуже сильно складно. Тут виставляється черевтир, але засейвився. Хитрюга засейвилась. Треба їхати в Тигермауса, просто видавати барабан та все, не морочити голову. Тут зараз вже перемога. Бій занадто швидкий просто, от і все.
Ну, не зводишся, не встигаєш звестися просто-напросто. Ну, якось так. Ну, і це одна тичка, ти просто її, тобі доводиться отак їздити, видавати, тому що дуже довге ка де, я просто не встигну перекадешити ще раз. Все союзники рвуть, от той самий бій, коли, здавалося, перемога, да, треба їхати навалювати, а навалювати ти не можеш. Ну, от він їде, бачиш, на повному ходу вкидує мене, я їду і отримую, тому що я на ка де, і ще п'ятнадцять секунд буду на ка де. От в таких боях ти просто нічого не можеш зробити. Тому що тебе танк з постійним ка де, по суті. Ти просто їдеш і перезаряджаєшся. Можливо, краще б була просто циклічка, але тоді б концепція гілки повністю була б втрачена, типу вони ж таким цим бачиш, але самі розумієте, це смішно. Для такої альфи тут би не було нічого імбового, якби було ка де двадцять одна секунда, тобто все було б в балансі. Просто смішно, коли їздить SKODA восьмого рівня, імбує з альфою і з усім, а ти... Ну, ви розумієте, а ти хто? А хто ти? Класно грає Type чотири, ну, новорічний наступ. Чуваки відпочивають. Зайшли в танчики відпочити, як то кажуть. Зараз Калібанчик йому розкаже, я думаю. Пощастило. Можна було вже перезарядитися на... М-м, неприємно. Можна було перезарядитися на ББшки, я просто забув. Чесне слово, забув перезарядитися на ББшки. Ну, якось так. дві триста ще, якщо роздам барабанчик, буде круто. Але чи встигну? сімнадцять секунд. Ну, от і весь бій їду. Просто їду, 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 їду. І нічого не встигають. Союзники можуть накидувати, союзники щось можуть робити, а я можу дивитися. Ремки баки, тому що танк загорається, я думаю, дуже круто. Не хочеться мені зараз згоріти на роботі, як то кажуть. Даємо шот. І ще один шот. Ну, три триста є, і на цьому, я думаю, усьо. Ще сушечка, сушечка не світилася. Де ж вона, наша малютка? Ну, хоча, якщо зараз калібанчика порвуть, от тут башні, бачиш, щось танкує. І ще один шот встигну дати. Ой, кажу, шот, ще один барабан можна спробувати видати буде. Ловимо на каточок його. Еміль мінус, ну і їдемо в сторону борща. Там Type чотири, я думаю, з ним розбереться. Ну, проїхати можна. В цілому, я кажу, танчик непоганий, але якби йому підрізали ка де, відчував би він себе, звісно, набагато краще. сто відсотків. Ну і тайпи, номати, то те, що тут конкуренція просто нереальна. Всі летять.
І ми йому даємо непогано. чотири триста другий бій. В цілому, якось так. Ну і по В Л Д, як я кажу, танчика просто рвуть у Т В Л Д. До речі, цікавий рикошет, да, якщо я б не помиляюся від маски, от прям В Л Д, чи це мені здалось, треба подивитися. У нас є мотики, можна подивитися. Зараз я вам покажу польову модернізацію. Можливо, я потім... Хоча ні, не буду вирізати, вже не буду. Я думав, на мон-, на монтажі це все склеїти, ну не буду. Не хочу псувати цілісність відео. Отак закінчиться другий бій. В принципі, чотири триста, топ два по дамагу. Дивись, Т Б Т так само накидав. Давай глянемо, як чувак на ньому грає, просто цікаво подивитися. Ну, людина грає непогано і цікаво глянути його статистику на цьому танку. До прикладу, концепт дві тисячі вісімсот, Т Б Т три тисячі. Ну, бачите, видає. Тут дві тисячі сімсот також танчик апнутий. І, і, і фінансовий забув подивитися, скільки ми пофармили. Ми стріляли золотом, золотими снарядами, голдою. сто сім тисяч. Ну, бачиш, боєкомплект дуже дорого, дуже дорога голда, не знаю, з чим це зв'язано. Але якось так. Хотів я ще показати вам польову модернізацію. Дивись, тут ми обираємо ліво збереження набраної швидкості. Тут ми обираємо, напевно, що, я думаю, зведення буде краще. Можна взагалі не чіпати або ліво обрати. Хоча три секунди між пострілами ти встигнеш, можна краще, напевно, право. Право буде, да, в нас буде тоді, кажу право, ліво, ліво, все вірно я сказав. У нас буде точність краще. Беремо ліво, ліво. Тут беремо право, щоб у нас був огляд чотириста сорок метрів. Ну і тут беремо плюс чотири до максималочки. Втрачаємо щось це, але у нас виходить максималка сорок п'ять. І це вже куди б не йшло. Плюс чотири це дуже крутий бонус, тому обов'язково забираємо. Якось так по польовій. Що в нас вийшло по ітогу? Тут я ще грав на Т двадцять, тому не звертайте уваги, збивав ікси, тому що прокачую зараз гілку нову. три тисячі вісімсот у нас вийшло по дамагу і триста асисту. Тобто, ну, непогані результати, в принципі, якраз якби так грати, то можна було б і три мітки закривати. Звісно, це все просяде, але в цілому танчик непоганий. Навіть з таким ка де він непоганий. Так, хотілося б, щоб воно було швидше, але якщо прям все реалізовувати, то танчик не зовсім і такий шлак, як то кажуть. Середній трішки вище середнього, от моя така думка. Катати на ньому приємно, все ж таки від альфи грати приємно, барабана два снаряди це приємно, тут є якась своя фішка, це тобі не от таке от циклічне лайно. Тому якось так. Прикольно, я натиснув на танк, він не змінюється. Тому не забувайте підписуватись на канал, протискати лайкос. З вами був Demvik. До наступних зустрічей. Бувайте!